Всім доброго дня! Сьогодні хочу вам показати таке відео. Може, хто не знав, як обично, це для початківців, любителів гортенземанів. У нас і канал називається «Гортенземанка». Е, яку роботу треба зараз провести із волотистою гортензією? Тому що багато людей, коли купують волотисту гортензію, вони її посадили в землю і рахують, що все. Полили, удобрили, підкормили, і кущі не потрібно формувати. Як правило, якщо ви не будете формувати свої кущі з самого початку, то вони у вас будуть, приймуть форму, ну, можна сказати, на що буде похожий кущ, він буде похожий на непочищену від гілок смородину. І таким чином, чим більше гілок у вас кущі, тим менше у вас буде квітка. Як, коли ви бачите на просторах інтернету, показують волотисту гортензію, і я вам свою показувала, в мене такі гарні квіти, такі вони квітконоси, ну, приблизно по сорок сантиметрів, на ширину сантиметрів <laughs> двадцять. Чому вони в мене такі? Тому що я чистю свої кущі і не дозволяю своїм кущам квітнути, наприклад, щоб у нього в кущові було, наприклад, там, ну, п'ятдесят-сорок гілок. У мене, як правило, саме більше гілок, це, якщо це старий кущ, якщо йому вже років там сім, то він у мене приблизно десь до п'ятнадцяти гілок. Я йому не дозволяю, я все це убираю. Але убирати потрібно на початку вегетації, на початку формування куща, коли ще весна. І я, звісно, вибачаюся за трошки неякісне відео, далі буде. От. Але я думаю, що кому воно буде корисне, поставте подобайку, напишіть коментар і е, подивіться, будь ласка. І я вам потім покажу, е, що я роблю з цими е, гілочками, які буду удаляти із кущів. Так що робіть каву, поїхали.
От бачите, кущ, дуже гарний кущ, красивий він, з такими толстими пагонами. І бачите, внизу йде дуже багато порозні. Якщо цю порознь не убирати, то кущ буде густий і квітка буде мала. І буде кущ такий, він, ну, виглядатиме як кустарник, як, як самшит. Ну, і квітка буде малувата. Що треба робити обов'язково, якщо ви хочете, щоб у вас кущі були гарні і щоб у вас були великі квіти? Значить, треба оцю всю порознь, яка йде із е, ствола. Всю, бачите, я її всю обриваю, для того, щоб оцей ствол, він був Чистий. Щоб оцього всього взагалі мелочі оцеї всеї не було. Я розумію, що зараз тут скажуть, жалко, та нехай воно росте. Це гортензія називається Living, Living Summer Love. І вона повинна, отут оці стволи, які ми обрізали, вони повинні бути чисті. Порозні тут взагалі ніякої не повинно бути. Якщо ця порознь у вас появляється на протязі літа, ви її також убираєте. Оце, дивіться, оце, його можна зараз укорінити. От зараз, сьогодні друге травня, ще воно дуже гарно укоріняється. І оце все, все можна укорінити. Кинути його в водичку і укорінити. Також дивіться на кущ Little Spooky. Сплошний коврик. Бачите? Його, все обірвала, поки вам показувала. Його взагалі треба теж прорідити. Обов'язково, тому що він, він буде дуже-дуже густий. От бачите, вже по-другому виглядає кущ. І тут щось теж дуже багато. Ось оце, цю гілку її треба убрати. Бачите, оце стільки я нарвала. Тут щось теж оцей, я б оце убрала. Те, що дивиться вниз, убираєте те, що униз дивиться, те, що мішає один одному, те, що все це убираєте. Ось, бачите, взагалі гіляка така буде, вона буде лежача. Все, що отак лежить, все, що не дивиться вгору, ви все убираєте. Все, що дивиться, все, що дивиться в бік, я вибачаюся, ви все убираєте. Все, що дивиться в землю, теж все убираєте. Все, що дивиться вгору, люба гілочка, ви її залишаєте. І от таким чином, бачите, ми трошки прорідили. Це теж можна. І будуть великі дуже квіти. Це все можна укорінити. Коли робите штамб, бачите, це такий штамб я формую, а знизу йде порознь. Так що оцю порознь треба убрати, тому що вона не дає розвитку штамбові. Вона тягне на себе всі соки. Так от.
Він теж. Якщо ви хочете сформувати штамб, то ви можете прищипнути, і у вас вже буде гарний кущик. Ну, я цього робити не буду, бо мені треба, щоб наросли три здорові гарні гілочки. Також дивіться, ось теж кущ. Вроді б він красивий все, да? Гарний. Але ж тут теж ось, бачите, стільки порозні. Дивіться, вони. Вона ось іде. Ось, дивіться, тут толста гілка, толста гілка, толста, толста. А це ось, дивіться, тоненька. Раз, тоненька. Два. Це вона, її треба убирати, тому що вона не потрібна. Вставляємо тільки гілки для того, щоб цей кущ був отак. Ну, це я так роблю. Я не знаю, може хтось так не робить. Ну, я це роблю для того, мені треба, щоб кущі були дуже компактні і щоб були дуже гарні квіти. Точно так же тут ось. І це сьогодні в мене така робота. Все, що мені сподобається, я його можу укорінити. Зараз воно дуже гарно укорінюється. Мені треба, щоб тут ось теж, ось бачите, раз, два, три, чотири, п'ять гілок. А оця гілка і не потрібна. Це кущ не сильно старий, як то кажуть, його хватить п'ять гілок витягти. Все остальне не треба нам. І це таким чином сьогодні я проходжу і видаляю непотрібне. А тут ось, бачите, в принципі, кущик і непоганий, можна оставити, залишити його. Також ось, дивіться, вроді би красивий він кущик, да, такий гарнесенький. Але також, дивіться, ось, як на мене, то це видалити треба. Все також, бачите, ну, в принципі, гілки товсті. А все, дивіться, малютка. Це Мені кажеться, називається вона. Щас гляну, точно скажу, щось поломане. Не знаю, як вона називається, але вона, я б її прорідила б трохи.
Це все, дивіться, полістар. Воно вже, бачите, йде в бутони. Якщо вам було відео корисне, поставте на вподобайку, напишіть коментар, підписуйтесь на наш YouTube канал. Замовити гортензію можна за посиланнями, які знаходяться під цим відео, в Вайбері, в Телеграмі, в Інстаграмі. В Тіктокі замовлення не приймаємо. Каталог крупнолисної гортензії знаходиться в Телеграм-каналі. І доступні до продажу гортензії також там все, вся інформація в телеграм-каналі і в Вайбері. Ссилочка на групу Viber також під цим відео. Так що дякую вам за те, що ви любите канал Гортенземанка, за те, що ви любите гортензію. Робимо Україну квітучою. Так що всіх люблю.